Так, Дігтівська гора поблизу Нововолинська. Десь кажуть, тут біля Панасовки машина збила велосипедиста. Там пробка вже аж, певно, до Суходолу. За мною там машини теж. Швидка, кажуть, вже поїхала. Зараз підійдемо ближче. Подивимося, що там. Так, ну десь тут, певно, збили, бо от поліція стоїть. І тірва. Певно, десь оцей тір і збив його. Так, ну а тут ще плюс роблять дорогу. Як бачите, машини вже і вокруг об'їжджають. Вон, дивіться, як пробку хочуть об'їхати. Так, ну деталі потім з'ясую, напишу. Так, об'їжджають. Городами. Це он поворот на Кроноспан. Це вже звідти ми проїхали кілометра два-три. Ще машини стоять і стоять, як бачите. Поліція виїжджає вон. Да, пробка серйозна.